Mercedes E двісті дванадцять дві тисячі десятого року на максимальній фуловій комплектації. Машинка дуже в гарному стані. Звернувся клієнт за додатковим ключиком, тому що в автомобілі є тільки один. Недавно купив автомобіль, переживає, щоб в автомобілі було два ключа. І попросив нас видалити ключі, які були записані у автомобілі. Ми їх видалили, запрограмували новий ключик, ключик клієнта відкриває, закриває. Ми запрограмували точно в такому ж виконанні. Ключик дуже гарної якості. Автомобіль теж запрограмований, відкриває, закриває. Перший ключик клієнта. Включаємо запалення. Все чудово. Нашим ключиком двигун запустило. Всі чеки погасли, як мало й бути. Буквально годинка роботи. На цьому моя робота готова. Друзі, кому потрібно дублікати ключів, ремонт.